Мільйон сердець, одне биття, Карпати Львів на все життя. Можна змінити все в цьому житті. Можна змінити роботу, можна змінити сім'ю, можна змінити навіть те саме місце проживання, але клуб є один і любов є тільки до нього. Так само, як любов до рідної мати.
Футбол та вболівання – це те, без чого наступний учасник першого реального шоу не уявляє свого життя. Ярослав Бузовський настільки відданий клубу, що більше п'яти років тому вступив до фанатського руху.
Ми там збираємося за три-чотири години до матчу, потім колоною їдемо через центр, там, іноді там якесь шоу влаштовуємо. Так це ж адреналін. Це ж адреналін, там, запалити фаєр на стадіоні, там, попригати, там, подурачитися. Це клас, це, це створюється шоу. Та, не всі люди це розуміють. Для мене це завжди було цікаво. Саме підтримувати команду.
І лише на стадіоні Ярік, так називають його інші фани, може зробити те, чого не може собі дозволити на нинішній роботі.
Є такі моменти, так, де ти не знаєш, де залишити цей адреналін. Так? Хоч і в спортзал ходжу, тобто там, звичайно, його теж можна залишити, але футбол – це зовсім інше. Це не до порівняння.
Вимагати повернення боргів. Така робота в Ярослава. Романтики та ніжних слів у буднях представника колекторської фірми немає. Вибивати борги по телефону – не те, про що мріяв хлопець. Але увесь негатив потрібно терпіти мовчки.
Морально іноді тебе там може з'їсти, коли там ти телефонуєш і тебе там трьохповерховим. Я скажу чотирьохповерховим, мені скажуть до побачення, а далі що робити? А далі це вже є спорчена репутація і погані рекомендації, навіщо вони мені? Іноді в дійсності там буває їх жаль, коли там бабуся розповідає, там, що там, там донька кудись поїхала, там, залишила двох дітей, пенсія вісімсот гривень. Ну, але що тут зробиш? Я б не сказав, що це мій.
Тому Ярослав шукає таку роботу, яка приноситиме не лише хороший заробіток, а й моральне задоволення.
Я собі колись поставив таку ціль, так, що е, потрібно досягати всього і найскорше. Тобто в короткий термін часу. Звичайно, це і важко, з роками я це зрозумів. Тут є можливість себе проявити. Це, знову ж таки, цікавий проект, де ти зможеш Показати себе.
А перше реальне шоу «На роботу», сподівається Ярослав, допоможе йому визначитись, якою саме є робота його мрії.